Вітаю всіх вас, радий бути у вас в гостях, от, в Домі Божому, де є Божі люди, де люди славлять Бога, поклоняються Богу. Нас вже представили, ми приїхали з Царичанки, це Дніпропетровська область, маємо таке бажання на серці разом з вами от, поклонитися Богу. Прочитаю одне місце з Біблії, яке записане Євангелія Матфія, чотирнадцятого розділу, двадцять другого вірша. І зараз же звелів Ісус учням своїм сісти в човен і плисти раніш його на інший бік, а він тим часом відпустив людей, відпустивши народ, так, я візьму так. Відпустивши народ, сам на гору, щоб, сам піднявся сам на гору, щоб молитися, як звечоріло. Він залишився там на самоті. Човен був, човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по мору, жахнулися, кажучи, що це привід, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти, накажи, щоб я йшов до тебе по воді. Він же сказав: іди. І вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене! І зараз же Ісус простягнув руку, схопив його та й каже йому: Маловірний, чому ти засумнівався? В цьому місці, що я прочитав, описується історія, де Ісус Христос, його були учні, коли Ісус Христос ще був на землі, його були учні. І Він своїми учнями багато часу проводили. Було таке, що вони з ним, ну, він десь людям проповідував, і вони були з ним. От, але ця історія така, вона, знаєте, з цієї історії можна взяти для свого життя пару уроків. Перше, це те, що, на що я хотів звернути увагу, це те, що нам потрібно тримати свій погляд на Ісусі Христі. Петро вийшов з човна і почав йти до Ісуса, і в його це получалося. Він робив крок за кроком, і в його получалося йти до Ісуса, тому що він дивився на Ісуса. Він каже на Ісуса: можна я піду до тебе? Ісус каже: ходи. І він вийшов з човна і почав йти. Але коли він почав дивитись по сторонах, він почав потопати.
Його прийшов сумнів, прийшов страх. І, друзі, дуже важливо, щоб ми в своєму житті також зробили орієнтиром свого життя Ісуса Христа. Це насправді дуже важливо, щоб ми в своєму житті дивилися на Ісуса, і Він був би для нас головним, щоб ми на Нього дивилися і йшли за Ним. Написано в Євангелії від Івана, чотирнадцятому розділі, написано, що Ісус Христос говорить про себе. Каже, я є дорога і правда, і життя. От, і насправді дуже важливо, щоб ми ось дивилися на Ісуса і йшли за Ним. Тому що тільки через Ісуса Христа людина зможе дійти до цілі. А наша ціль, ми ходимо в церкву, наша ціль попасти на небеса. І Христос говорить, якщо ви будете дивитись на мене, і я буду для вас головним в житті, то ви дійдете до цілі. Тому що ви, у вас буде правильний орієнтир. Ось, і, і дуже важливо, друзі, щоб насправді в нашому житті Ісус Христос був би головним в житті, ми на Нього дивилися і йшли за Ним. Другу думку, яку я хочу звернути нашу увагу, це те, що не треба дивитись по сторонах. Петро йшов і дивився на Ісуса, в його получалося. Коли він почав, почав дивитись вліво-вправо, він побачив хвилі великі, він побачив е, ну, шторм, і в його страх прийшов в життя, прийшли сумніви. Друзі, сьогодні такий чудовий день, де можна просто прийти вільно, послухати Слово Боже, помолитися. Є різні церкви, церкви, ну, вхід відкритий, але багато людей чомусь не хочуть. Багато людям, для багатьох людей їм цікаво подивитись по сторонах, попробувати те, що світ пропонує. Є в Біблії притча про, е, про блудного сина. Я думаю, що багато з вас вже її чув. Але там описується така подія, де один, е, в одного батька було два сини. От, і один син, він захотів пожити таким життям, ну не таким, як батька. От. Він в батька працював, бо старший син, видно, на полі працював, його також була своя праця. Йому захотілося пожити таким життям, як живуть люди в світі. І він пішов, він каже на батька, давай мені мої гроші, давай те, що я заробив, і я піду. От і він пішов, його було багато друзів, він гуляв, він веселився, але одного моменту в його житті все стало дуже печально. В його житті закінчилися гроші, в його не стало друзів, і він же наймався пасти поросят. Хоча він був дуже багатий, його батько був таким чоловіком, який мав достаток в усьому. Але коли йому захотілося йти дивитися по сторонах, кому захотілося жити таким життям, як люди живуть в світі, його життя просто перевернулося, як то кажуть, догори дном. В його житті все стало погано. Він навіть хотів, вже готовий був їсти те, що їдять поросята. Але йому цього не давали. Тому, друзі, є небезпека жити таким, знаєте, життям. От, неділя, прийди до Господа, не дивися по сторонах, не звертай увагу так, як живуть твої друзі, не звертай увагу на те, як живуть твої сусіди, або що скажуть люди. Нам важливо дивитися на Ісуса і не звертати Просто не, не повертати ні праворуч, ні, ні ліворуч. І третю думку, яку я хочу сказати, це будь близько з Ісусом. Петро йшов по воді, і вже як він почав потопати, то він почав казати: «Спаси мене, Ісусе, я потопаю». І Ісус простягнув йому руку і підтримав його. Він його просто, ну, допоміг йому не потонути, він його підтримав. Насправді, друзі, Ісус, Він настільки добрий, Він настільки хоче нам допомагати, але як важливо, щоб ми Його просили допомоги. Ми от, в своєму житті от, на Нього покладалися, щоб Він був би, знаєте, нашою надією в житті, нашою підтримкою, нашою опорою. І Слово Боже за це, про це нам неодноразово нагадує, щоб ми на Нього покладалися. Тому що Він опікується нами, тому що Він дбає про нас. І важливо мати спілкування з Ісусом Христом. От, і, друзі, це просто нам допоможе. В нашому житті бувають насправді моменти, коли от, якісь буває таке, ну, приходять якісь такі страдання, або приходять такі важкі моменти в нашому житті. От наше життя так влаштоване, що в нас є в житті хороші моменти і погані є. От, і коли ці погані моменти настають, то важливо, щоб нам було на що опертися. Важливо, щоб нам було, було на що, знаєте, нам просто так, як сьогодні говорив ваш пастор, щоб як Ісус Христос, що рам'я – це плечі, да, щоб нам було на що опертися. От, і це нам допоможе в житті, ми не потон, ми не потонемо. Багато людей закінчують життя самогубством, багато людей заходять в алкоголь, багато людей шукають якусь, ну, не можуть просто справитися зі своїми такими життєвими, такими, ну, якимись тяжкими моментами. Але ми можемо. Слово Боже говорить, ви можете пройти це. У вас може бути підтримка, якщо ви будете мати з Ісусом Христом спілкування. Якщо ви будете до Нього приходити, якщо ви будете на Нього свою надію покладати, ви зможете пройти. Вам не буде нічого страшне, навіть якщо буде великий шторм, навіть якщо ваше життя так буде, знаєте, так просто буде дуже складно. Ми зможемо пройти, коли ми будемо мати спілкування з Ісусом Христом, і ми будемо Йому свою душу виливати, будемо просити Його допомоги, будемо казати: поможи нам, Ісусе, спаси нас. Він протягне свою руку, нас підтримає, і ми не потонемо. Друзі, я хочу повторити свої думки. Перше, це те, що зробімо орієнтиром свого життя Ісуса Христа. На Його свій погляд, на Нього покладаємо. От, щоб Він був би головним в нашому житті. Ми дивилися на Нього і йшли за Ним. Друге, що? Не, не дивімося у цей світ. Не, не дивімося по сторонах. І третє, це те, що маємо спілкування з Ісусом Христом. От, перебувати в молитві, перебувати в читанні Божого Слова. От, і коли ми в Нього попросимо допомоги, Він нам допоможе. А за ці слова хай буде слава Господу. Амінь.